Ну, що по опаленню, сама нормальна тема, яку можу запропонувати, це автономна печка Webasto. Ось так вона виглядає, це я сам її зробив. Вартість її десь орієнтовно мені обійшлась вона в дванадцять тисяч. Чого дванадцять тисяч? От сто амперний акумулятор новий. Акумулятор, він чотири тисячі стоїть. І от така батарея тисячу стоїть. Це вже скільки? п'ять тисяч. І сама вот эта печка Webasto, вона десь тисяч шість стоїть. Це одинадцять тисяч. Ну і вот это все, це є. А, бак п'ятсот гривень бак. І вот это корпус я варив сам, робив. Е, По металу там теж десь около тисячі буде, щоб з металу заварити такий корпус. І от ще зарядочку на телефони U S B купив, вона теж гривень чотириста-п'ятсот. Десь порядка тринадцяти тисяч буде вот эта вся система. Вот, значит, в чому її преимущество? Якщо виключають свет, е, простий інвертор, який продаються, вот эти станції підзарядки, він буде коштувати приблизно десь сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Його хватить, щоб піддержати, наприклад, там той холодильник і е, котел десь на годин п'ять-шість. Е, Вартість сорок тисяч гривень, і на п'ять-шість годин він буде працювати. Далі, якщо світла не буде, е, ви останетесь е, з зарядженою батареєю. Ця штука, акумулятор вон, на сто ампер, на такой вот печці, вона буде працювати десь приблизно суток двоє, буде піддержувати квартиру на п'ятдесят квадратів в теплі. А, вот. Э, помимо всего прочего, вот зарядка для телефонів, два U S B порта. Э, можна подключать отсюда, отсюда на дванадцять вольт лампочку робити, робити освітлення в квартирі. Вот. Е, На цьому одному акумуляторі вона буде працювати десь, якщо з переривами, там робити е, перерив там дві-три години потопила, виключить на три часа, потім обратно на дві-три години, то воно буде десь суток двоє працювати. Е, В в бакі тут з- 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 залят, ну, дизель. Е, Расход цього дизеля десь в годину сто п'ятдесят грам. Тобто, фактично, е, якщо десять часов він попрацює, полтора літра, це сімдесят п'ять гривень е, в сутки, фактично десь, ну, не більше, тому що цілі сутки, ну, він працювати не буде. Так, як він працює? А, от батарея, виходить. Ця батарея у мене виведена. Тут іде, виходить, от тепло поступає з печки.
Е, на вулицю виходить через батарею. Пішов на балкон і з, е, з мусоропровода е, на вулицю виходить. Ця батарея нагрівається десь градусів сімдесят в цьому приміщенні. І отсюда, коли я включаю, йде теж тепло. Цього тепла, в принципі, достатньо, я ж говорю, щоб обогріти квартиру на квадратів п'ятдесят. От я його включаю. Включається він з пульта. Вот пульт, кнопки on-off. Більше-менше. Вот включаємо. Кнопочка on. Вот, включив. Це в мене на серед... на середню десь. Зробимо навіть менше на пульту. Ось. Можна більше, менше регулюю. От я поставив там на першу скорость. Отсюда вже починає дуть. Зараз він буде включатися. Це по шуму. Його фактично не чутно. Тут що е, чутно буде, це ось насос буде включитися, він буде щось тікати. Качати солярку. Чекаємо. Вон краник там відкритий у мене. Е, світла не було у нас десь сутки. За сутки у мене я набрав бак от стільки десь соляри. Це бак десятилітровий вроді. Ну, стільки в мене часа три-чотири він працював. В сутки я на годину включав. Він дуже швидко наганяє тепло по хаті. Тут стоїть турбінка і гаряче повітря іде, виходить. Зараз іде розогрів. О! Починає насосик підкачувати. Все автоматично. Ось видно. Зараз включається печка. Ще поки місь повітря прохолодне трошки йде. Ось повітря він бере от в квартирі холодне отсюда, через фільтр. І ось теж. Відработане е, повітря е, виходить через е, радіатор на вулицю. А просто, яке повітря нагріває він в квартирі, от воно через цю трубу і в мене йде по всій квартирі. І мені прийшлося трошки диван подвинути в сторонку, тому що зараз світла немає часто. І от в мене ця труба пішло на всю квартиру. Заводиться.
Якщо навіть цей акумулятор на, дві, на двоє суток не буде світла, за двоє суток він мене протягне. Потім ставиться другий акумулятор сюди. А цей на зарядки, наприклад, навіть зараз є ці е, пункти виживання. На пункт виживання з зарядкою на дванадцять годин він зарядився і далі двоє суток він буде працювати. Чи е, машину під балкон підігнав, е, завів, кинув проводи сюди, провода сюди з акумулятора, і печка працює на всю квартиру. От, розкочегарилась у нас. Уже повітря йде гаряче. Це е, на першій скорості він працює. Управляється з пульта. Друга, третя, це половинка якраз. Чотири. От, на п'ять. п'ять кіловат зараз. От п'ять кіловат тепла ця машина дає. п'ять кіловат це приблизно на квадратуру. Е, так, десь сорок квадратів. От чотири кіловати, три. На вулиці, в принципі, он два, один кіловат зараз. Я ставлю десь приблизно два кіловата. Но е, тут два кіловата не такі, як е, дає е, електричний обігрівач. Електричний обігрівач, він просто конвекція тепло йде з нього. А тут цих два кіловата турбіна розганяє. Зараз він почав працювати е, голосно, е, тому що розігрівається турбіна. Це буде хвилин п'ять-десять. Ні, десь хвилин п'ять він так працює, потім він виходить на свій звичний режим, і він буде працювати тихо. Буде тільки чутно, як працює насос. По поводу холодильника, зараз зима, я е, рекомендую просто е, взяти якийсь чемодан і з холодильника, якщо не буде довго світла, е, продукти е, на вулиці е, зберігати просто в чемодані. Зараз турбіна розогріється. Тут хвилин п'ять треба почекати, щоб цей звук пройшов. І потім він переходить в тихенький звичний режим. Для телефона от зарядка два ампера. Заряджаю десь телефон за дві години, не більше. Може й менше. Все, турбіна прогрілася. Починає тихше працювати.
Воно ще буде тихше. Все, зараз тут повітря десь відсюди виходить. По-перше, воно під великим напором іде. Даже отак от е, металеву поставлю. От, щоб ви побачили. От дивіться, яке повітря йде. Е, Десь градусів, наверное, шістдесят-сімдесят точно є. Тобто тут от, тут мені руку держати вже проблематично, тому що дуже гаряче. Це е, я так просто рахую на даний момент самий, е, при самих мінімальних вкладеннях саме ефективна система обігріву будинку.